Привіт! В одному з моїх відео, де я розповідав про чорний перець, промайнув ось такий пристрій, який зовсім недавно з'явився в мене на кухні. Це ручний млинок для подрібнення перцю. Він у мене знаходиться буквально три місяці, але за цей вже короткий час я зрозумів, що річ абсолютно незамінна. З його допомогою швидко можна змолоти перець, приправити якусь страву, зробити, додати цю нотку смаку і аромату, який дає перець. Тому я вирішив зняти невеличке відео про цей пристрій. Він мені дуже подобається. Я взагалі хотів купити дуже великий, такі, знаєте, є, можливо, по телевізору бачили, навіть в магазині, такі сантиметрів п'ятдесят, вони великі. Але справа в тому, що я, відверто кажучи, не жалію, що купив ось такий розмір, невеличкий. До речі, тут у мене лежить лінійка. Як, до речі, лежить висота тринадцять сантиметрів сама, сам млинок, і ще цей от зверху займає один сантиметр. Тобто чотирнадцять сантиметрів висота. Він невеличкий, дуже зручно зберігати в якійсь там на поличці, в шуфлядку заховати, і він абсолютно не заважає. Взагалі сама конструкція дуже проста. Конструкція сама дерев'яна, всередині там перець. І ось тут внизу е, пристрій, з допомогою якого проходиться, проводиться безпосередньо подрібнення перцю. Коли я прийшов в магазин і купував цей млинок, я запитав у продавця, а яким чином перець засипати всередину. Вона спочатку щось там пробувала знизу відкрутити, зверху покрутили, воно крутиться, але не відкручується. Виявляється, все дуже просто. Зараз вам покажу. Ось цей от зверху такий, такий, як не, не знаю, ковпачок, мабуть, відкручується. Тут є різьба. Знімається ця кришка. А всередині круглий такий отвір. Він йде аж до самого низу. Оцей отвір можна засипати перець. Трішки незручно засипати сюди, але я використовую звичайну лійку, і перець іде як по маслу всередину. Е, оце от пристрій, який подрібнює, тобто привід, який приводить в рух подрібнюючий пристрій. Сюди засипається перець. Кришка має отвір, як ви бачите, квадратний. І тут квадратний має розмір оцей от штир. Накривається кришка після того, як засипали перець. Закрутили цей ковпачок.
Все. І зараз покажу, як безпосередньо можна помолоти. До речі, є мінус один з цього пристрою. От якщо мелиться перець, він не весь висипається звідси. Частинка якась залишається, там, відсотків, там, можливо, п'ять. І коли ви його от ставите, десь так от робите, звідси трішки просипається перець. І поки я от вам розказував тут про свій девайс, от буквально трішки насмітив перцю. Тепер як проходить безпосередньо процес подрібнення. Є якась страва, яку, в яку потрібно додати цю нотку смаку і аромату, яку надає чорний перець. Одною рукою тримається млинок статично, а іншою прокручується або ось так вліво-вправо, або в одну сторону. Немає значення, за часовою стрілкою, проти часової стрілки. І прокручується кришка, приводиться в дію безпосередньо сам пристрій, який подрібнює перець, і можна дуже швидко намолоти перцю. Ось буквально пройшло кілька секунд, і перець різної градації, різних розмірів є в наявності в мене в тарілці. Відстань між тарілкою і моїм носом приблизно сантиметрів п'ятдесят-шістдесят, а я вже сюди відчуваю, який аромат видає свіжозмелений перець. В принципі, я про всі його властивості і переваги свіжого перцю говорив в своєму відео «Світ спецій. Чорний перець». Можете подивитися. Ссылка на це відео буде тут внизу. А сьогодні я хотів і захотів і поділився з вами своїми враженнями і такими думками щодо цього девайсу ручного млинка для перцю. Якщо будете мати можливість, десь потрапить він вам на очі, купуйте. Я особисто не шкодую. Побачимося.